Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи Честь держави. Честь держави. Згідність внести високе звання, звання. поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Обов Бажання здоров'я, панове поліцейські! Пане мер, пане голова, пане міністр, дорога львівська громада, Львів – не перше, але й не друге місто при відкритті нової української поліції. Після міста Києва до Львова прийшло нове обличчя української поліції, нове відношення держави до громадян. Це не просто нова форма. Це нова політика спілкування. Це нові стосунки із правоохоронною системою і кожним українців, кожним ділянкам. Зараз діє на вулицях порядка. Ніхто не порушує правила дружнього руху. І навіть перестали пробувати давати хабарів новій українській поліції. Не беруть. Так. Кожного дня, крок за кроком, Україна змінюється. Хочу привітати віру з тим, що такі зміни прийшли і до вас до Це ваша зміна. Це ваші захисники. Це ті люди, які допоможуть. Це ті люди, які захищають. Це ті люди, які переживають за долю міста, за безпеку кожного лівинина. І за образ Львова як європейського провідного і безпечного українського міста. Реформа української правоохоронної системи це один з елементів змін в країні. Ці молоді творчі дівчата, які пройшли курси тренувань, які мають зовсім іншу культуру спілкування з громадянами, інші відношення і інші знання, є першим суттєвим кроком зміні в цілому правоохоронної системи і системи юстиції. Що я хотів би вас попросити? Попросити, щоб ви їм допомогли. Попросити, щоб ви цю нову львівську українську поліцію шанували. Звернутись до кожного з тим, що закон єдиний, закон єдиний як для поліцейського, так і для громадянина. Звернутися з тим. Що це ваша поліція, це ваш захист, це безпека кожної вашої родини і кожного громадянина країни. Ми не можемо обмежувати світлі поліцію, тому що в країні необхідні системні зміни в цілому, як в правоохоронній системі, так і в системі юстиції. Так у нас є нові поліцейські, але нам потрібні нові прокурори. Нові судді і нова якість поваги до українського закону і поваги до кожного громадянина. Це той план, який сьогодні реалізує українська влада, український президент, уряд, парламентська коаліція і кого є обрати. Знаково, що сьогодні ми запускаємо Львівську поліцію саме в День Національного права. День державного права України. Шановні поліцейські, це ще одна висока відповідальність для кожного з вас. Всі ці, ці люди, які зібрались на цьому майдані і які нас чують і бачать, вони дуже на вас сподіваються. Вони вірять в вас. Не підліть. Та відповідальність, яка лягла на ваші плечі, є визначальною. Кожна людина буде дивитися вам в очі і очікувати допомоги і захисту. Саме для цього ми провели реформу пострадянської міліції і створили Національну поліцію держави. Хочу привітати грію з тим, що тепер у нашому Львові є наша українська поліція, що тепер кожен львів'янин знає. Ці молоді люди захищають. Ці молоді люди знають, як поважати закон. І ці молоді люди знають, як поважати кожного громадянина країни. В День нашого національного права. Хочу привітати нас всіх з тим, що під цим Сосинім святим. Ми боремось, ми тримаємось і ми перемагаємо. Кожен бореться на своєму фронті. Шановна львівська поліція, є свій фронт. Фронт боротьби за безпеку і за спокій вів'ян. Боріться, поборете і перемагайте на цьому фронті. Вітаю львів з національною поліцією. Слава Україні і слава! Україні. До слова запрошується міністр внутрішніх справ Арсен Алатов. Слава Україні! 28 травня минулого року загинувся в території Шелічиці. Львовян, генерала, якому вам подавали солдати. Я сьогодні вдаюся спали, тому що тоді, 15 тисяч тому, ми робили нову справу. Ми створили Національну гвардію України. Нову національну гвардію, яка прийняла відбув російських окупань, яка стояла, тримала позицію. 28 травня загинувся дітей. Це наш бойовий товариш і побратим. Він працював з добровольцями з майданцями туди. І ми починалися гарні справи. Президент надав за тільки знання звання України. Це дуже важливо для нас. І сьогодні ми починаємо во Львові ще одну гарну справу. Нову українську поліцію. Нова якість, нова яка відповідальність. І сьогодні я радий, для мене несподівання честь, що сьогодні серед вас, поліцейських, прийнявши присягу народу України, Ірина Кримчинська. Я запрошую її сюди до нас. Будь ласка. Я вітаю пані. Я хочу, щоб вона була достойна. Честі, яку ми всі зараз покажемо генералу. Сергій Вікторовичу Чучицю. Слава Україні! Батька Єрини. І той генетичний код, який є в Ірин, дає впевненість в тому, що вона сильна і позик свого батька, вона продовжує тут, у Львові, як заступник керівника міської поліції, роти. Далі буде рости. І той героїзм, який проявив її батько, буде зреалізований домиком. Я вас щиро вітаю. Країна пишається вашим батьком, а любимо писати се вами. Додіяни, Я хочу сказати, що усвідомлюю всю відповідальність, яка лягла на нашій злами плечі. Разом з тим усвідомлюю всю честь, яку ми повинні гідно нести, виконуючи допоможок відхоронять громадського порядку в нашому місті. Я вірю в вас. Я вірю, що ви, як йому, як і я, будете робити все, залежать від вас, все, що в ваших силах, для того, щоб гідно нести звання поліцейського. Дякую. Слово має Перший заступник міністра внутрішніх справ України з Катерина. Здравствуйте! Я хочу сказать, что Ирина гораздо больше, чем просто родственник замечательного героя. Она пока не герой. Вы пока не герои. Но я не могу забыть, что а, во Львове, особенно во Львове, на вопрос, почему вы здесь, большинство из вас а, отвечало, чтобы изменить свою страну на краше. И вы дошли до этого дня, вы уже можете, вы стали полицейскими. Я вас поздравляю с днем апреля, я вас поздравляю с днем национального флага. Я пожелала бы вам, чтобы вы почувствовали украинскую землю под ногой, украинское небо над головой, эти замечательные цвета вашего флага и носили это знамя с гордостью, чтобы вы стали героями. Ирина обязательно стать героем сама по себе. Вы знаете почему? А, потому что эта замечательная, молодая, красивая женщина очень это хочет. Она очень на это работала, очень много работала. И помогала многим из вас, насколько я знаю, подготовиться к экзаменам. Вот это качество, солидарность. Работа в місті. Вот це делает поліція успішним проєктом. Вот на этом ми надеемся, що ви останетесь командою. Що ви будете один за всех і все за одного. Поздравляю вас, ми очень вам додімся. Слава Україні. Якщо людина робить чесні то помічника в моїй Гуївсу люди здобут українських державних слава. І, напевне, багато з вас, будь-яких, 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 будь-яких.